Як завжди, зайшли за покупками в АТБ. Поки Кароліна в садочку, ми вирішили самі оглянути іграшки. Наталя знайшла ось такий от пістолет водяний, рожевий. Є рожевий і є синій. Це наподобі того, що в неї такий маленький попався в крупяних паличках. <laughs> Це молотора. Це м'які з такої мочалки. Тобі якраз іде.
Вилом.
Вау. <laughs> Лол в тих Apple Vision окулярах. Так що, ми будемо це брати їй?
Та ні.
Пістолетик? Наталя щось не хоче.
Буває, і вона не
Є ще отакі, крім розових, синенькі. Бульбашки. О, а оці бульбашки їй сподобаються, знаєш, що нажимаєш на кнопку і вони стають великими. Ну, бачиш, а ти вже хотіла йти.
Ну, це можна взяти.
А я таке знайшов. А є ще інші бульки, дивись. Пістолет бульбашковий.
Це точно можна. Але я синю не хочу.
Три плюс. На тобі рожевий. Тут треба теж дивитися, щоб вони не були поломані.
Розкривається?
Ну, відкривається.
Да. Добре, пішли.
І ще набір таких от крейд різнокольорових. Таке враження, що вони десь, знаєш, впали в калюжу і розмалювалися.
І то.
Вони ще з бльостками.
Де пішли?
Машинка
Показувала свій.
на пульті.
Дуже класно. Ну.
Думаю, їй би тут теж сподобалось. А, в нашій вигляді дракона. Вон є така оранжева. Я так поняв, ці колеса крутяться. Крутяться, мається в виду так. триста шістдесят градусів. Є ось такі от фломастери нові появилися. Ого, їх тут та більше тепер. Пам'ятаєш, ми купляли їй такі з відпечатками. Тепер появилось дуже багато.
Угу.
У нас було три ряди, а тут, то дивись, чотири ряди, чотири на шість. Рахуйте. Порахували? Напишіть, скільки вийшло. Щенячий патруль Скай в ванну. Я так розумію, оце треба потягнути. І відпускаєш. О, і він їде по воді. Катамаран, іграшка. Скай. Наталя хоче прикупити їй вже зошит для письма, щоб коли навчилася писати. Хочеш її вже в школу віддати. Знайшовши ракету. Дивися, це ручна. Бачиш, її затягуєш, потім натискаєш на кнопку і влітає ракета. Ми бачили таку ножну ракету, що ногою натискаєш і вилітає.
Хочеш, це можу взяти?
А таке не хочеш? Їй це сподобається стріляти. Вона ж любить запускати всякі вертольотики.
Я не знаю.
Ходили по АТБ, так всього й по списку й не знайшли. Тут, оказується, немає станків для гоління. То, що ми взагалі не знайшли. Ну, є деякі продукти дешевші, а деякі тут взагалі нема. Іграшки хіба завозять ті такі Як я кажу, одноразові, що раз купив і все. Стаканчики з, под... з подвійним дном появилися. Зараз оглянемо. сто двадцять дев'ять гривень.
Не широкий.
Ну, він широкий, він на скільки там пише? На триста п'ятдесят мілілітрів, він навіть більший, ніж мій.
Він не високий, а широкий.
Так. А їх є два різних види, є ж такий якийсь квадратний. Ми тобі в АТБ купили нові бульбашки. Такі класні, там де запускати дуже-дуже великі. Кароліна зробила ось таке от.
Які бульбашки?
Я спочатку не зрозумів, думав, що це чебурек, а це вийшло, що це кораблик.
Машині. Ще ці е, татушки.
Отак от.
Татуш.
<laughs> Кароліна тішиться, бо мама їй купила татуїровки ті. Татушки. Зараз приїдемо, тебе обтатуюємо і підемо або на кебаб, або на піцу. На що хочеш?
На кебаб.
А мама хоче на піцу. Ясно, значить, одна дівчинка буде в кебабі, друга на піці. А тато буде десь посередині <laughs> між вами. А так в тебе є татуїровка, дивись. І не стерлась за цілий день. Клас. Хто любить тата на ручках їхати?
Я.
А якщо тато змучиться, то ти будеш нести тата, та?
Так.
<laughs> Добре.
Я його піднімлю, я буду нести, е, буду нести на спині.
На спині, добре. Я вже наївся твого волосся, Кароліна. <laughs> Майже добралися ми до піци. Кароліна передумала йти на кебабчик.
А ми будемо на вулиці?
А дивися, яка тут майданчик прикольний. Ого! Яка якась шведська стінка. Тобі таке подобається? Можна залізти навіть на гору. І на горі ходити. Це якраз для таких маленьких скеледромщиків, як Кароліна. О, я навіть такі залазив. Подобається? Будемо тут? Бо мама питається, де будемо сидіти.
Ні, на тому точно ні.
Або тут. Не хочеш?
Або на вулиці, або всередині.
На вулиці там.
Мамо, я покажу на чомусь.
Мама на тому не хоче, воно дуже м'яке. Кароліна буде бавитись lego там. А нам вибрала такий от маленький столик. Ти будеш тут складати lego?
Не можу. Я не можу зробити машину.
Не можеш зробити машинку?
Можна я тут просто зробити машину?
Допомогти тобі зробити... А то ж то детальки якраз LEGO Classic? Ну, і що, ти не можеш справитися?
І тут я, і тут я колеса.
Є колеса, та треба ще одні колеса знайти і можна зробити машинку. Отакі, а тут таке колесо. Тобі треба зразу, щоб було ще шасі.
Та тут взагалі інтересно, ти можеш собі це все поскладати. Не можеш справитися з класік? Тільки з дупло? В Україні тільки дупло. Ну, і маленький ще є лицар, але то не рахується. Ні, не так. Тобі треба таку чорну детальку, яка має такі по боках, коротше, штучки. Тут ще багато іграшок.
Оця?
Мишка. Ні, не така. Це просто, бачиш, така плоска. Якісь олівці, я так розумію, розмальовочки. Зараз я знайду, давай. Коротше, вирішив Кароліні допомогти в складанні цієї машинки. Зараз покажу результат, що у нас вийде, чи вийде взагалі щось. Нам вже принесли каву. Коротше, машинку майже склали, тільки не вистачає задніх шасі, тому що немає задніх деталюк. Є колеса, але цієї планки, яка скріплює ті колеса, на жаль, нема. Тому виходить така машинка. Ну, Кароліна хотіла машинку. Давай, може, ліпше кораблика. Кораблику не треба колеса. Може плавати. Отак. Все, кораблик. <laughs>
Ні, не хочу машину.
Машинку, то там тільки двоє коліс, все. Більше нічого нема. Нам вже принесли піцу. І хто в нас самий голодний?
Я.
Каролінка. Вона тут щось складає, складає, ніяк не може скласти. Ми вирішено було зробити літачок. Все, тато зробив літак. Як тобі? Він так полетів, тільки то, що коліс нема.
Да. Але він ще не має отакої штуки.
Якої там штуки треба? Так, ага, то то вертоліт, то пропелер для вертоліта, це літак. Я покладу біля тебе літачок. Все, дівчата, смачного їмо. Бо всі голодні, всі прийшли, хто з садочку, хто з роботи. Ням-ням.
Можна секундочку витягнути це?
Коротше, Кароліна тестує крісло <laughs> для маленьких діток.
Можна секундочку витягнути?
Зараз я витягну, чекай, з одного боку.
Давай, витягай.
Все, знімаю тобі цю ручку. Я не знаю, як вона туди влізла. Тут, тому що тут є таке от коромисло, <laughs> отаке маленьке. І треба було її запхати так рівно ножками. О, вже десь в садочку прорвала собі дирочку. Та ти так порвала штанішки. Це крісло Кіндеркрафт. То таке, як в тебе був біговел. Ровер. Ні, оця штучка не знімається. Вона тут з'єднана. Мені здається, знаєш що? Що тут переставляються оці от спинки в іншу сторону.
Защіпай ту штуку.
Це як трансформер. Тут всі деталі є збірні, крім ось цієї от, де в неї на животі.
Купили Кароліні дитячі серветки, такі от малесенькі міні, <laughs> щоб ручки повитирати. Я таких ще навіть і не бачив, якщо чесно. То Наталя просто їх замітила. Мені треба руки повитирати після того майданчику. Вони ж і антисептичні.
Так, ми будемо.